Головне не просто працювати, але й забезпечити зміну поколінь, каже електрик коксового цеху заводу «Запоріжкокс» Євгеній Потапенко. Чоловік працює в коксовому цеху вже 33 роки і як ніхто інший може навчити молодь.
Когда есть нормальный наставник, который показывает, как оно работает, куда оно идет, тогда, скажем так, молодежи ей интересно работать, ей интересно быть в коллективе.
Коли є нормальний наставник, який показує, як воно працює, куди воно йде, тоді, скажімо, молоді цікаво працювати, їй цікаво бути в колективі. Якщо колектив згуртований, він знає, куди він рухається, тоді і молодь вливається в цю річку і йде в потрібному руслі.
Если коллектив, он сплоченный, он знает, куда он движется, тогда.
Євгеній Потапенко зараз наставник для двох молодих електромонтерів.
Я участвовал, скажем так, в их обучении, я участвовал в их выпуске, я им рассказывал и показывал, как мы работаем, какие у нас условия труда, как можно, грубо говоря, прийти и чего достичь.
Я брав участь у їхньому навчанні, я брав участь у їхньому випуску. Я розповідав і показував, як ми працюємо, які у нас умови праці, як можна, грубо кажучи, прийти і чого досягти. Хлопці подивилися на цю справу, їм цікаво працювати у нас у колективі.
Хлопцы посмотрели на это дело, им интересно у нас работать в коллективе.
Ось вони після закінчення навчального закладу прийшли до нас працювати.
Вот они по окончанию
Молоді електромонтери коксового цеху Олександр Іконяк та Олександр Тимків взяли участь у мотиваційній програмі Метінвесту «Перше робоче місце». Протягом року, окрім зарплати та премії, вони отримали додаткову винагороду 50 тисяч гривень. Та кажуть, гроші хоч і приємний, але не головний стимул у роботі.
Мне больше всего нравится, что я учусь.
Мені найбільше подобається, що я вчуся, я постійно дізнаюся про щось нове, дізнаюся про щось цікаве.
Я постоянно узнаю что-то новое, узнаю что-то интересное, постоянно что-то необычные дни проходят.
Незвичайно дні минають, щодня щось інше, різне, мені дуже це подобається.
Каждый день что-то другое, что-то разное. Ну, мне очень
Обучают, рассказывают.
Навчають, розповідають, все розжовують до дрібниць. Взагалі люди працюють тут дуже довго, тут і допомагають у всьому та навчають дуже добре.
Хлопці кажуть, надихаються своїм наставником Євгенієм Потапенком.
скажем так, в их обучении, я участвовал в их выпуске, я им
Завдяки його порадам пішли навчатися до вищого навчального закладу.
потому что хочется как-то не всегда электромонтером оставаться.
Вирішив, бо хочеться не завжди електромонтером залишатися, хочеться й далі якось кар'єрними сходами йти.
Хочется и дальше
122 молодих фахівці приєдналися до команди запорізьких підприємств Метінвесту у межах програми «Перше робоче місце».